Уяви ситуацію. Ми беремо відому воронку, яка могла б приносити десятки тисяч доларів щомісяця, але не приносить. І сьогодні ми розберемо, чому так. Це буде розбір воронки Романа Кириловича. І найцікавіше, ми з тобою подивимося, скільки він міг би додатково заробити, якби прибрав кілька точок зливу.
Мене звати Катя Дмитрія, 6 років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі.
Але спочатку, хто такий Кирилович? Роман Кирилович – підприємець, який активно продає через тему штучного інтелекту. Його головний продукт зараз – це програма AI Instagram для особистого бренду та бізнесів. І його воронки побудовані через довгу форму контенту, а саме через вебінари. Я зайшла в цю воронку, коли веб уже видавався у записі. Це насправді нормальна практика, і таке рішення може працювати дуже добре. Записані вебінари часто генерують заявки щодня. Але питання, чи ця конкретна воронка працює на всі 100? Давай перевіримо. Я потрапила туди через пост в Instagram. І от маленька деталь, яка вже впливає на довіру. Це пост датований 14 квітня і був останнім. Уяви, що ти заходиш на сторінку експерта, який хоче тобі щось продати, і бачиш, він не постив вже майже 2 місяці. Є підозра, що експерт не використовує на максимум той продукт, який пропонується іншим AI для Instagram. В позиціонуванні програми є чіткий посил, соцмережі треба вести, але це займає час та енергію, і тут AI допоможе. І сама програма AI Instagram для особистого бренду і бізнесів. Чи купувати програму проведення Instagram у експерта, який давно не веде свій Instagram? Реєстрація у шапці профілю. Все виглядає стандартно. Натискаємо і бачимо попередження, що вебінар буде у записі, але його можна подивитись лише протягом 72 годин. А тепер уважно, я переходжу на YouTube і бачу, що цей запис лежить там уже 3 тижні. Тобто 72 години – це просто тригер, який мав підштовхнути мене дивитися швидше. Але погодьтеся, такий підхід знижує довіру. Якщо ви хочете прискорити перегляд, дайте щось справжнє. Покажіть мені вау-відео, яке я реально зможу навчитися робити на практикумі. Я точно забіжу дивитись веб прямо зараз. Тепер важливий момент. Я переходжу на сторінку з вебінаром і що бачу одразу? Тарифи. Зазвичай ми ведемо на веб, щоб познайомити людину з продуктом, закрити її заперечення, прогріти довіру. А тут вся логіка ламається, бо замість прогріву одразу ціни, без пояснень, що це за програма, без відповіді, чи підійде вона саме мені, без показу результатів. Навіть якщо ти продаєш в лоб дешевий продукт за 30-50 доларів, все одно треба пояснити, чому він потрібен, і тоді конверсія буде вищою. А зараз я покажу, що може просто вбити бажання дивитись далі. Уявімо, що тарифи нас не відлякали, і ми все ж вирішили подивитися запис. Натискаю play і Треба чекати 23 хвилини до старту. Друзі, наголошую, максимально скорочуйте шлях клієнта до вас. Якщо це запис, обріжте очікування, не змушуйте людину перемотувати. А ще перший погляд на тривалість вебу – 2,5 години. Чесно, у багатьох на цьому етапі руки пускаються. В нашому швидкому ритмі життя це може здатися вічністю. Ви б залишилися дивитися 2,5 години запису? Можливо, так, якщо ви палаєте бажанням отримати цю інформацію. А можливо і ні. Можете поділитися про це в коментарях. І тепер найцікавіше. Саме структура. Перше. Розмитий сегмент аудиторії. Вебінар ніби одночасно для всіх. Для тих, хто хоче заробляти на AI, для власників бізнесу, для блогерів. Але ці сегменти дуже різні, і комунікація з ними теж різна. Тим, хто хоче продавати AI-послуги, варто говорити про доходи. Тим, хто хоче вести блог з AI, про економію часу, грошей і новий унікальний контент. У кінці вебу це підтвердили і запитання присутніх.
А можна робити 3D-моделювання з AI?
Люди просто не зрозуміли, для кого цей практикум. Друге. Відсутність практики. Було заявлено, що це практичний воркшоп, а реально ми отримали тільки теорію. Цитати прямо з вебу. Ви можете клонувати себе, ви можете згенерувати фото. Ось які є програми для генерації. І ще, ви хочете таке робити? Напишіть у коментарях «так, хочемо». Тоді приходьте на навчання. Але жодного промпта для того, щоб спробувати, жодного кастомного бота, якого можна поклікати, жодного подарунку, який реально можна використати. Третє. Обіцяний розбір аккаунтів. Було заявлено, ми зробимо розбір аккаунтів і поділимося унікальним промптом зі студентами. А реально розібрали один аккаунт. І далі йде продаж, але він вийшов дуже плутаним. Незрозуміло, що саме продається: AI Creator, AI для Instagram чи платформа. Складається враження, що продукт і для всіх, і про все, і через це пропозиція виглядає розмитою. І от питання, а чи були дожими після реєстрації? Бо саме дожимні повідомлення часто приносять основний прибуток. Їх не було. Воронка Романа могла б працювати значно краще. Сильна ідея є продаж через вебінар у записі, але мертвий інстаграм псує довіру. 72 години виглядають фейком, тарифи одразу ламають логіку, вебінар затягнутий і без практики. Продукт виглядає розмитим. Якщо хочеш, щоб твоя воронка працювала на максимум, тоді дивись наступні розбори, бо на чужих прикладах видно, де зливається продаж, а де з'являється прибуток на рівному місці. Став вподобайку, якщо було цікаво, та підписуйся, щоб не пропустити наступні розбори. Дякую за увагу. Па-па!